Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа пара голубів.
Бриченко створив своє підприємство з нуля, з абсолютного нуля. І сьогодні таке велике господарство. Люди повірили, побачили, що це надійна людина, і почали здавати свої паї йому. І виріс на сьогоднішній день до 1000 гектарів, на полях якого працюють, мабуть, чоловік 500, не менше.
Людина проста, до якої можна звернутися, поговорити, і його простота і щедрість вражає всіх, нас абсолютно всіх. Що я кажу, таких людей залишилось дуже мало. І коли ми зустрічаємося з ним, коли ми спілкуємося з ним, він дійсно живе нашими проблемами. Проблемами не тільки інтернату, а проблемами взагалі села.
Це людина, яка прийшла знизу, ви розумієте? Це не то, що він син директора, син там якогось агронома. Його мама його одна воспитувала, одна мама воспитувала його, воспитала достойного чоловіка, яким я вважаю, покойна вже мама його, ну вона може ним гордитися.
Відрізняється тим, що він є людина, яка живе нашим життям в наших селах. Він бачить наші труднощі, він бачить, чого нам не вистачає.
Він такий дружній і, як вам сказати ще, сходчивий дуже по характеру, з любим характером. Він може підійти до людини і легко побалакати.
В нього нема такого, щоб він тебе не вислухав, щоб він на те, я ж говорю, пообіщав, все, він зробив те, що він пообіщав. Нема такого, щоб він там, ой, та завтра, післязавтра підійдеш, нема коли. В нього нема таке, нема коли. Я ж кажу, він все время знайде время поговорити, послухати.
Він свій, понімаєте, доморощений, він сам із села, він понімає оце.
Він знає, що це таке, як в селі жити.
Це настільки толерантна людина, яка знає, це такий дипломат у спілкуванні в усьому, що він знає, з ким поспілкуватися, як поспілкуватися, як вирішити дану проблему. Він завжди виходить, ну от гарно він спілкується з людьми, вирішує всі проблеми, він вміє як. Ніколи не чутно підвищеного тону, зверхнього ставлення якогось або категоричного отого ні. Розумієте, у нього такого не існує.
Со временем люди меняются. Ну, говорят, если дать человеку власть в руки и увидишь, какой человек, то у него эта власть была как бы даже на этом маленьком уровне. И как человек он не поменялся и не стал, ну, как хуже человек от того, что он занимался, знаете, руководством большого предприятия.
Знаєте, що от скільки він не піднімався по цих сходинках, він ніколи не змінився в плані своєму відношенні до людей, в плані спілкування. Що, знаєте, як ото кажуть, влада псує або гроші псують. Це проста людина була, проста залишилася.
Дуже чуйна людина. По що б до нього не звернувся.
Завжди допоможе.
Помощь указує всім і садіку, і школі, і церкву строє для села.
Машина там потрібна хворого відвезти, він завжди дасть, чи медикаменти привезти, чи фізапаратуру нам треба було відвезти в Снігирьовку на ремонт. Він, пожалуйста, дав людей, дав транспорт.
Нововасилівська сільська рада, він допомагає в ремонті, там у них мост в аварійне состояние, не в аварійне, ну, в общем, там трохи вони ремонтували, трохи ще проблема осталась. От він допомагає в ремонті цього моста. Тобто він захвачує не тільки, допустим, сусідів, а він старається допомагати, да, хто у нього працює, які люди від якої сільської ради, от він тим і, по крайней мере, я кажу, що до кого хто не звертався, ось сільські голови нічого поганого сказати не можуть. Я думаю, вони підтримують всі 19 сільських голів, хто до нього звертався.
Він кожен раз нас дивує, тому що все, що людина робить ось так просто, як просто від себе, благодійно, воно завжди вражає. Що коли ти не прийдеш, і якщо я скажу там таку суму, то вона обов'язково буде вдвічі більша. То це завжди вражає, розумієте? А ти бачиш, коли тільки заходить розмова про дітей, про моїх дітей, для цих дітей, все, він навіть ото спілкується, що краще все-таки подарувати для школи.
Помню, за один сезон 50 тысяч выкинул в ремонт дороги. Привез щебенку, это все, позасыпали эти ямы.
Вода, значить, воду в нас в селі, проблема сильна з водою, Ігор Віталійович.
Поїхали ми із Ігорем Віталійовичем, це лично я з ним їздив. Поїхали в Херсоні, потім знайшли це в Каховці, перебрали ці труби 600 метрів, де треба було їх підсоєдинити, цю всю систему. Привезли, вони зараз у нас в налічності, все це є. Труби зараз уложені.
В будь-який час, коли ми звертаємося, це є спонсором наших команд, що наші діти виграють і на змаганнях з тенісу, і по футболу, і завжди виділяються кошти для від'їзду дітей і, відповідно, там їхнього проживання.
Бриченко в міру можливості допомагає нашій парафіальній громаді. Бачимо, що будує цей храм. Зараз храм ми добудовуємо до 14-метрової висоти від нуля, тобто від фундаменту, від основи. Храм має десь бути заввишки 25-27 метрів, це включно із хрестом.
І він усиновив ще і хлопця. По сусідству жила жінка, яка померла, і він забрав у свою родину цього хлопця і воспитує його.
В цьому житті мені, значить, така ноша, це моя ноша. О, я не можу відказати, я не все можу зробити. Де я не можу зробити, я послухаю, даже просто-напросто вислухаю цю людину. Де я можу допомогти, я одірву від сім'ї, я одірву від роботи. Якщо дійсно це, ну, горе, це є проблема, там я завжди поможу. По всьому районі я це роблю. Я роблю це 14 років.
Коли я дійсно мог уже там щось заробляти і допомагати. Я це делаю. Я делаю це не сьогодні, не завтра. І я це делав не для того, щоб мені піти в районну раду чи в обласну раду. Я це робив від себе, від сім'ї, від душі, тому що є проблема. І чого не поділитися, чого не допомогти любому сільському совету. Овощами, в мене дитячі садики, я вирощую овочі. Ну є овочі, ми їх не читаємо, ну це ж теж деньги, це теж допомога. Подивіться, школа-інтернат рядом, діти-сироти. Що вони мають? Та нічого не мають. А я цю ношу несу, я виріс в цьому інтернаті, по сусідству з ним. Моя мати там трохи працювала. Я їв з цими дітьми в столові. Як я не буду їм допомагати? Та я останнє віддав. Я одірву, я от Назара одірву. Не будемо брати ото наша Раша, як чесний участковий ГПДД, що він з дитини знімав там постійно. До цього не дойде. Ну, якщо я од нього, ну, отщеплю. Не буде, там суні плестеш і може подождати. Оце важніше. Отправити дітей на соревнування в Умань, оце важніше. Вони цього заслужили. І коли немає в них средств, ніхто їм не може дати, це для них оце радость. Чого я пішов в районну раду? Тому що бачення мені хотілося, я всю структуру бачив по-другому. І я її зараз бачу. Вона відрізняється від державної, ну, підход у мене зовсім другий. І я хочу, щоб цей підход, він у мене виходить. Я по собі бачу, по своєму хазяйству, о, що воно працює. Бог не дав нам нефті, він не дав нам газу. Ну, є, ну це не ті об'єми, як Арабські Емірати, вони там сидять, Росія там зараз теж, вони на газ, нефть. Ну, понятно, це воно закінчується. А отут, оце золото дно. От нам треба чорноземі наші розвивати, вводити нові технології. От, стремитися до того, щоб накормити всю землю, і ми будемо багатими. Останні ці 2 роки вже видно, що держава взагалі від сільського хазяйства, вона відхрестилася. Вона збросила все, от, ну як виживете, так і виживете. А цель така, щоб забрати землю і опять її загнати в державу, продати, перепродати. Саме страшне, що заводи стають. Ми ж то працюємо, направлені на заводи, ми повинні практически в одной упряжке работать, то есть производитель и переработчик. Вот тоді це робочі міста і все остальне. Один завод закривається, наприклад, це 2000 робочих на заводі, бо вони в три зміни працюють. І під цей завод робить отакі хазяйства, це 3-4 хазяйства, які працюють під цей завод. А це 300-500 робочих на тут. От представляєш, тільки з одного заводу, а зав'язано банка, сахар, уксус, кришка, маркетинг, транспорт. Ну це тільки одна структура. От закрили все, і всі розказують, що ми там робочі міста відкриваємо. Ось робочі міста, отут треба. І місну переработка, щоб вона допомагала, щоб держава їм допомагала, і нам буде легше.
За прошлий рік Бриченко заплатив державу 2,5 мільйони гривень.
Налогів.
Він скільки дає робочих місць Снігирьовському району, не тільки Снігирьовському, до його їздять з Березнегуватського району, це все робочі міста. Люди, які роблять у його, тому що нема роботи, немає, він дає робочі міста їм, і до його їздять з удовольствием всі.
Люди забезпечені роботою і приїжджають, ви дивіться, з усіх районів. І Березнегуватський, і Баштанський район. У нас працюють люди на полі. Ідуть до нього, і більшість ідуть до нього. Чому? Тому що це є людина, яка розуміє, яка відповідно і оплачує працю.
Багатіша страна, з такими чорноземами, а ми нищі. Ну страшно. От я даю робочі міста, люди не такі більші зарплати. Тут не сказати, що зараз, але все одно людина йде, вона знає, що в перспективі завтра вона получить ту зарплату, купить якісь там штани дитині, дасть на останній дзвоник, чи на випускний, чи на впускний. От, все-таки перспектива в неї є. Відкриваєш робоче місто, не одне, десятки робочих, сотні робочих місць. І ти ще должен йти до того чиновника, рішати якісь вопроси і щось там давати. Или в якусь суму. За що? За що я должен кому-то щось давати? Та ви мені дайте. Ти чиновник, дай мені, щоб я нормально працював. От тоді ти будеш получати бюджет. Хочеться, щоб пенсіонер, мати, батько, дід, баба могли дожити нормально своє життя. 800 гривень пенсія. Як може ця людина прожити? Ну як пенсіонер? Та вона не знає, вона йде чи брати булку хліба, чи взяти отакий кусочок ковбаски. Це не ж ну страшне. І ще ж треба внучик прибіжить, вона не з'їсть ту ковбасу, вона й хліба може не з'їсть. А для внучику в узілочки зав'яже там тих 50 чи 100 рублів, о, і прийде, бо йому треба дати, вона дасть останнє. Не може так жити. Вона от пахала 50 год, заробила пенсію свою. Значить, держава должна обеспечити їй нормальне життя далі. Там небагато жити, 5, 10, 7 год. Дай Боже, щоб хоча б там наш уровень життя не європейський, де та 70 год, 80, та вони тільки жити починають. Не влада, отношення должно. Надо розуміти народ, до нього підходити. Не обов'язково керувати тим народом. О, всі хочуть, щоб народ стояв на колінах і по першому щелчку вони вже або туди побігли, або сюди, або нагнули голови. Для мене слово, воно стоїть. Я своїм словом не бросаюся. І якщо я вже кажу, я це роблю. Даже, може, я десь і не прав. Для мене слово, ну, воно є закон. Сказав, зробив. Ні на деньги я не поведуся, ні на те саме. Якщо я на цьому питанні определився і сказав, що це так, все, значить це. Поміняти свою позицію я можу. Можу, я не упертий, я можу вислухати, це, якщо не прав, Питань немає.
Чоловік слова, можу сказати, що от якщо щось попросиш конкретно, раз сказав, він зробить.
Ну, сказав,
Ну а що в нього тільки положительне, а що негативне може щось?
Нема негативного. От я за його негативного в даний момент нічого не можу абсолютно сказати.
Погане є щось про Бриченка?
Ні.
Ну, хоч щось, дайте нарить.
Ні. Ні.
Якийсь матеріал.
Погане можу сказати одне. Все, що не просиш, все виконує. Оце погано.
Все, кратко, ясно.
Ви просили, да, плохо, я сказала плохо.
Все, зрозуміло.
За нього нема що сказати погано. Та не треба нас знімати. Це дійсно чоловік.
Ну, я не можу на якихось таких отрицательних черт сказати. Людина дуже отзивчива.
Ви не знайдете поганого, що про нього сказали. Так що не шукайте.
Хорошо.
Нам надо попытаться.
Не треба питатися.
Да, я вважаю, що це саме важливе. Ну, жінка каже, ні, ти про сім'ю не думаєш, ти більше думаєш про роботу, ти думаєш про людей, все. Ну, я вважаю, що все-таки сім'я для мене саме основне.
Ким хочеш стати, Назарик, коли виростеш? Знаєш?
Директор.
Директор?
Сразу все правильно.
Як тато, да?
Да.
Молодець.
Спочатку, синок, треба стати людиною, а потім уже директором. Як?
Якщо це буде можливо, щоб люди були добрі одне до одного, щоб приділяли, як кажуть, при життю одне одному хоч трошки уваги, не ображали одне одного, старалися жити в мирі, в дружбі. Людей, як кажуть, об'єднує біднота, горе, от таке. А зараз щось кожен старається нажитися і забути про всі ті людські характерні риси, які притаманні були в той час людям.